Ви ж знаєте, як буває перед дощем. Небо ще не плаче, але вже важке, сіре і в повітрі щось змінюється. І ми з вами дорослі люди, не віримо в погоду з прогнозів, ми віримо своїм очам. Сьогодні я покажу вам саме такі хмари, які ви і самі бачите, і вони, звісно, вас турбують, не щоб лякати, а щоб ви побачили, як усе це виглядає, коли все це зібрати докупи. Останні тижні в Німеччині суцільні розмови про пенсійну реформу, про те, що грошей на пенсії не вистачає, що працювати доведеться довше, що соціалку треба переглядати. І все це логічно, абсолютно логічно, бо якщо в системі не вистачає коштів, хтось їх має принести або отримувати менше. І я не кажу, що завтра всіх українців змусять виходити на роботу в 63 роки. Але якщо дивитися чесно, все веде саме туди. Але чи доведе? У цьому випуску я не лякаю вас, я просто збираю всі ці сигнали, щоб ми з вами зрозуміли, до чого готується країна, в якій ми зараз живемо. Бо бути попередженим значить бути сильнішим. І додивіться, будь ласка, до кінця. Обіцяю, набагато кращий настрій після цього відео, ніж на початку. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без Води. Будь ласка, вподобайку мені авансом і підписуйтесь не тільки на YouTube канал, бо це важливо для алгоритмів, а також на телеграм канал. Там все ще швидше, ніж тут. Тож я починаю. За інформацією Bild та Financial Times, федеральному бюджету Німеччини не вистачає 171 мільярд євро до 2029 року. Соціальні витрати, зокрема пенсії, найбільша стаття витрат. У 2025 році на них піде 133 мільярди євро. Це означає, уряд буде змушений шукати, де скоротити або оптимізувати витрати. Пенсійна система на межі, пропонують працювати довше. Міністерка Катаріна Райхе від CDU заявила, Німеччина має працювати більше і довше. Вона виступає проти раннього виходу на пенсію та підвищення віку до 68-70 років. Уряд офіційно стимулює пізніший вихід на пенсію. Кабінет схвалив пенсійну реформу, що включає стимули для тих, хто працює після досягнення пенсійного віку. Запроваджуються податкові бонуси, доплати, надбавки, які роблять роботу після 65 років фінансово вигідною. Це свідчить про стратегічну зміну підходу. Пенсія – це вже не кінець роботи. Демографічна криза – основний рушій реформи. ОЕЦД та Бундесбанк попереджають, на кожного пенсіонера припадає все менше працівників. У 2030-х роках ситуація ще загостриться, робочих рук не вистачає, кількість пенсіонерів буде тільки зростати. Це змушує уряд думати про радикальні рішення, зокрема про перегляд статусів і виплат мігрантам. CDU, ЦСУ відмовчуються, бояться політичного удару. Попри те, що Катаріна Райхе є міністеркою з табору CDU, жоден з топів партії не підтримав її публічно.
Мерц, Лінеман, Шпан, Фрай не дали жодного коментаря пресі. Навіть канцлерське відомство ухилилося від відповіді, а SPD-міністерка праці Баз взагалі зберігає також тишу. Внутрішні голоси CDU підтримують, але обережно. Лише окремі крила партії обережно прокоментували всю цю ситуацію. Глава CDU Деніс Радке сказав: той, хто все життя тяжко працював, не повинен боятися бідності на пенсії. Він пропонує приватну надбавку для малозабезпечених. А представник економічної ради CDU Вольфганг Штайгер: ігнорування демографії, каже він, це безвідповідальність. Експерти підтримують реформу публічно, а політики бояться втратити виборця. Експерти підтримують реформу публічно, а політики бояться втратити виборця. Професор Бернт Райфенштейн чітко каже: Райхе права, пенсійний вік треба підвищувати вже зараз до 68-69 років. Він наводить такі обрахунки. Раніше було 4,5 роки роботи на один рік пенсії, а тепер 2 роки роботи на один рік пенсії. І прямо заявляє, що партії бояться сказати правду вголос, щоб не втратити рейтинги. І ось є така цитата: «Уніоністи бояться порушити ще одне передвиборче обіцяння, тому й мовчать». Таким чином, весь політичний спектр поводиться обережно. Експерти говорять правду вголос, Райхе озвучує неприємну, але неминучу реформу, партії, особливо CDU та SPD, поки що мовчать, сподіваючись знайти компроміс, який вдарить по електорату і, відповідно, по їхніх рейтингах. Політичний тиск з правого флангу. AfD бояться, що Мерц перехопить їхню повістку. Заступниця голова фракції «Альтернативи для Німеччини», тобто славетної нашої AfD, Беатрікс фон Шторх, прямо сказала в інтерв'ю для New York Times, що партія боїться жорсткішої міграційної політики з боку CDU-CSU, і вона заявила, якщо канцлер Фрідріх Мерц візьме курс на депортації, посилення прикордонного контролю та блокування нових мігрантів, це може забрати голоси у Альтернативи для Німеччини. New York Times вказує, що в керівництві AfD усвідомлюють небезпеку, якщо CDU стане більш рішучим не на словах, а на діях. У відповідь фон Шторх в Більд уточнила: так, якщо CDU реалізує наші вимоги, електорат може до них повернутися, але ми не віримо, що вони це зроблять. А що ця заява означає в нашій логіці з вами сьогоднішній? Якщо AfD відчуває реальну загрозу, це означає, що CDU-CSU вже розглядають жорсткіші кроки щодо мігрантів. А в умовах бюджетного тиску, соціального напруження найлегше почати з тих, хто не голосує, і буде дуже солодкою пілюлею для незадоволеного електорату, що біженців теж вигнали на роботу. Саме тут українські біженці 60+ років, але не пенсіонери за німецькими мірками, стають зручною мішенню для демонстрації нової жорсткості. І на додачу до всього, хмари зібралися і над самим Jobcenter також. Детально в цьому випуску я дам активне посилання наприкінці цього відео. І як логічний наслідок цього, ми чекаємо, коли почнуться політичні заяви, коли українців 60+ будуть бажати перевести з Sozialamt до Jobcenter.
Українські біженці, які є пенсіонерами за віком українським 60+ років, у Німеччині ще не досягли віку в 67 років. Вони зараз отримують допомогу від Sozialamt як особи без обов'язку до праці. Але ось ці очікувані реформи соціальної системи, бюджетний дефіцит і політичний тиск створюють логічне підґрунтя для переведення до Jobcenter. А це означає обов'язок шукати роботу, навчатися, активуватися навіть у 61, 63 чи 65 років. Такий крок може бути компромісним рішенням, яке дозволить уряду зменшити витрати без формального скорочення допомог. Що політики отримують, якщо реалізується таке рішення? Давайте розглянемо за. Справедливість для своїх. Це сильний аргумент для виборця. У німецькому суспільстві накопичується невдоволення. Німці працюють до 67 років, а біженці живуть на соціалі уже в 60 років. Якщо влада скаже, ми зрівнюємо правила для всіх, це може бути добре сприйнято широким виборцем. По-друге, це фінансовий ефект. Переведення 60+ біженців із Sozialamt до Jobcenter означає менше пасивних виплат, більше контролю і зобов'язань для отримувачів допомоги. Це можна подати як раціональну економію, не урізаючи допомогу напряму. По-третє, перехоплення порядку денного у AfD. Якщо CDU, ЦСУ зроблять це першими, вони зможуть сказати: ми наводимо лад без радикалізму, але ефективно. Це забирає голоси у правих без втрати іміджу центристів. По-четверте, це посилення образу партії відповідальних рішень. У складний період потрібні ті, хто не боїться непопулярних, але розумних дій. Це дозволяє Мерцу і іншим виглядати сильними адміністраторами. Тож давайте тепер розглянемо, що політики можуть втратити, тобто політичні стимули, які свідчать проти подібних реформ. По-перше, це репутаційні ризики серед мігрантів і ліберального електорату, найголовніше. Ліві, зелена аудиторія та правозахисники можуть звинуватити уряд у тиску на вразливих. Особливо небезпечно, якщо ситуація виглядає як примус до роботи для людей похилого віку. По-друге, іміджу гуманності Німеччини. Це рішення може бути негативно сприйнято міжнародно. Німеччина більше не приклад соціальної держави. Для уряду Мерца це може стати точкою напруги в коаліції. Третім негативним наслідком може бути пряма взагалі атака з боку політичних опонентів, тобто SPD або Зелені можуть використати це проти CDU. Вони хочуть змусити 60-річних втікачів від війни працювати прибиральниками. По-четверте, це внутрішньокоаліційний конфлікт можливий. Таке рішення буде складно узгодити між партіями. Коаліція може дати тріщину або змушена буде Розмити цю всю реформу. Тож давайте підведу ось це політичне таке резюме. Це рішення вигідне стратегічно, але небезпечне іміджево. Виграє той, хто знайде форму, як подати його не як покарання для біженців, а як наведення порядку та баланс інтересів. CDU, CSU мають тут фори. У них є імідж адміністраторів, але їм доведеться йти дуже тонким політичним лезом. А от SPD ризикують виглядати слабкими, якщо просто мовчатимуть або блокуватимуть ініціативу. А тепер давайте перейдемо до того, що може взагалі розбити всю цю політичну реформу і увесь цей політичний, скажімо так, настрій. Реальний виклик номер один – це вік та здоров'я працездатних біженців. Навіть якщо українці 60+ юридично не досягли пенсійного віку в Німеччині, у багатьох уже є хронічні хвороби, обмеження по рухливості і таке інше. Велика частина з них – це жінки, які доглядають за онуками або хворими родичами. Включення таких людей до Jobcenter – це не реальне повернення на ринок праці, а імітація активності. Тож виникає запитання, хто з німецьких роботодавців реально візьме на роботу людину 63+ років без мови, без досвіду в Німеччині, після інсульту чи онкології? Реальний виклик номер 2. Інтеграційні курси – це не трудова підготовка. Щоб українка 62 років почала працювати, їй треба мінімум 2-3 роки курсів, тобто мова, орієнтація, фахова адаптація, доступ до перекваліфікації або оплачуваного навчання, робоче місце, де готові брати старших людей. Але в Німеччині вже і так не вистачає викладачів, місць у Berufsschule і менторів. Реальність такова, що влада витратить роки і тисячі євро на людей, які вийдуть на ринок праці у 66 років і вийдуть тільки, якщо по-чесному, формально тільки. Реальний виклик номер 3. Роботодавці не готові брати пенсійних новачків. Роботодавець у Німеччині обирає, і часто він обирає молодих, гнучких із досвідом. Переучування людей 60+ дороге, ризиковане і юридично чутливе. Навіть якщо влада формально активує тисячі людей, це буде паперовий успіх без реального працевлаштування. Реальний виклик номер 4. Витрати перевищать вигоду. Щоб перевести українця з Sozialamt до Jobcenter, потрібно організувати супровід, індивідуальний план, мову, оплатити курси, менторинг, побудувати кейс, а ще оформити все це юридично грамотно, і все це заради того, щоб людина вийшла на Teilzeit на 1 чи 2 роки перед виходом на пенсію. Бюджет на цю чудо реформу може коштувати більше, ніж виплати, які вона мала б скоротити. Тож, як висновок, ви повинні розуміти, інколи в політиці гарна ідея помирає, коли зустрічається із табличкою Excel від Jobcenter. Тож, от бачите, не дивлячись на заголовок і початок, ми з вами не малюємо жахів. Ми просто вчимося читати не заголовки, а міжряддя.
Дивимось не тільки на те, що відбулося, а й на те, що готується. І це не страх, це зрілість. Так, реформи будуть. Так, у Німеччині дійсно готуються великі зміни. Але добре те, що ми розуміємо все це наперед. І навіть якщо щось і зміниться, у нас буде час підготуватися, адаптуватися і знайти нові рішення. І головне, так, чекаємо на подібні політичні заяви і гучні заголовки. Але тримаємо в голові те, що всі вони там і залишаться здебільшого. Після цього відео, маю надію, вас не будуть так сильно зачіпати і тригерити ці заголовки, і тривог стане трохи менше. Підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться, якщо не підписані, на Telegram, якщо хочете й далі розбиратися в німецьких реаліях разом. І я вам обіцяю, тут буде чесно, людяно і завжди з вами на одному боці. Побачимось!